І ми сьогодні ще трошечки поговоримо про хрещення, свідки, свідками якого ми будемо сьогодні, і це, і це насправді важливо. Я народився у християнській сім'ї, і з дитинства мене з несвідомого віку носили в церкву, потім водили в церкву. І про хрещення я знав майже все. Я був свідком з року в рік, як оце відбувалося в церквах, я бачив це. І коли я ріс, знаєте, в мене завжди було внутрішнє таке переконання. От коли ти прийняв хрещення, тоді ти вже попав. До цього часу ти якби все нормально, ти можеш собі дозволити жити так, як ти хочеш, а ніхто толком не знає, що там всередині відбувається в тебе, але коли ти вже привселюдно прийняв хрещення, ну тоді треба вже жити нормальне життя, тому що до тебе будуть звертати увагу, тобі будуть якось говорити, якісь зауваження робити, ну і треба бути відповідним. Отаке в мене формувалося десь розуміння, але насправді багато людей до цього часу вони живуть з подібним розумінням. Вони кажуть приблизно так: покаяння є важливе для спасіння, тобто внутрішнє те, що відбулося між мною, між Богом, а хрещення, воно вже не таке вже й обов'язкове. Можливо, колись, одного дня, одного разу. Або хтось каже собі інше: мене в дитинстві хрестили. Я не пам'ятаю цього моменту, я не знаю, як воно було, але, значить, відповідно, мені вже цього, цієї події проходити не потрібно. І я насправді не хочу заперечити важливості того, якщо вас хрестили в дитинстві. Тому що це хрещення свого часу було важливо для ваших батьків, тому що це було символом того, що вас долучали до належності до якоїсь певної церкви. Але коли ми дивимося в Біблію, то ми бачимо тут декілька речей, які пов'язані із хрещенням у е, зрілому віці людини, і щось воно означало. Я хотів би дати, будь ласка, наступний слайд. Там будуть три біблійні тексти і три буквально дуже прості визначення. В Біблії дуже багато згадок про хрещення. Хрещення в Біблії постійно було згадано ще з самого моменту закону, коли Бог дав закон ізраїльському народові. Хрещення було пов'язано з багатьма речами. Воно було пов'язано з тим, що людина засвідчувала про те, що вона змиває з себе внутрішню якусь нечистоту. Священники перед тим, як приступати до обрядів, вони обов'язково проходили обряд хрещення, що говорило про те, що ми звільняємося від цього нечистого. Колись в римській культурі пан, який приймав раба, він хрестив його. Для чого? Щоб показати, що тепер цей раб належить мені. А пізніше, пізніше Ісус Христос, коли йому виповнилось тридцять років, пішов, на, пам'ятаєте, на річку Йордан до Івана Хрестителя і хрестився. І Іван задає запитання і каже, а навіщо ти йдеш до мене хреститися? Тому що Іван, коли хрестив людей, які до нього приходили, то це хрещення означало те, що люди визнавали, це була така собі форма покаяння, простими словами. Люди виходили на покаяння через хрещення. А пізніше, коли Ісус уже возносився на небо, Він каже учням одну заповідь. Він каже, ідіть по цілому світу проповідуйте Євангелію. Пам'ятаєте ці вірші, останні вже вірші Євангелії. І каже, кожен, хто увірує, нехай охреститься. Цікаво. І ми це бачимо в діях тих апостолів, ми бачимо це далі, і далі, і далі, що кожен, хто вір, увірував в Ісуса. Люди задавали запитання: окей, а що тепер робити? Ось ми прийняли Ісуса, ми увірували в Нього як в Господа. І апостоли завжди казали одну і ту саму фразу. Якщо ти віриш, охрестись. Що таке хрещення? Я виділив буквально три речі: хрещення як символ, як обітниця доброго сумління і як заповідь. І ми дуже коротко глянемо на ці три віршика. Перший віршик до Римлян, шостий розділ. «Отож ми поховані з Ним, тобто з Ісусом, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння». Ну, погодьтеся, що дуже складно написано. Але якщо простими словами, що каже апостол Павло? Павло каже, що хрещення – це певний символ. Фізичне хрещення, свідками якого ми сьогодні будемо тут, це певний символ того, що людина всередині в неї відбулися певні зміни. Це певне засвідчення того, що в мені всередині відбулися певні зміни. Павло каже, цей символ свідчить нам про те, що ми разом з Христом померли для гріховного життя, і ми воскресли з Христом для нового життя. Іншими словами, коли ми в духовному світі, внутрішньому, відбулися зміни, коли я пізнав Ісуса як Господа, коли я попросив Його бути в моєму житті, каже апостол Павло, ми засвідчуємо цю зміну тим, що ми приймаємо хрещення. Звичайно, без Ісуса Христа обряд хрещення зробить тебе лише мокрим. Може, трохи чистішим, але не більше. Але з Ісусом Христом ось цей обряд хрещення чи заповідь хрещення, вона є видимим свідоцтвом того, що всередині, в моєму серці, ось тут, щось відбулося. І я хочу, щоб всі про це знали. І ось що відбулося. Відбулося те, що я тепер належу Христу. Павло каже, ми поховані з Ним у смерть, і оскільки Христос воскрес, ми воскресли до нового життя. Наступне, що каже Христос, Він каже, що ось це нове життя, Павло каже так, воно свідчить про декілька речей. Чи це означає, що люди, які прийняли хрещення, більше ніколи не грішать? Ні, звичайно, це так не означає. Але я би характеризував це наступним чином. Коли Павло каже, що він говорить про нове життя з Христом чи про занурення у Христа, він говорить наступне. Моє життя змінилося, мої думки змінилися, моє відношення до Бога і до людей змінилися. Я тепер не тільки не хочу отримати, не знаю, наслідки або покарання за свій гріх, я не хочу гріха в своєму житті. Різниця між моральною людиною і людиною, яка знає Господа, не в тому, що вони обоє змагаються, хто менше гріхів зробить. Ми все одно будемо грішити, поки будемо жити на цій землі. Різниця в тому, Що людина, яка знає Господа, вона не хоче цього гріха. Вона дуже сильно, а, їй неприємно той факт, що вона все ще робить гріх в своєму житті. Вона не тільки не хоче, знаєте, попасти в пекло, тому вона намагається жити відповідним життям по відношенню до Бога. Ні, вона знає, що вона не попаде в пекло, тому що Христос викупив її від усього е, такого, знаєте, від всього покарання. Але що вона не хоче? Вона не хоче гріха в своєму житті. Ось це і є те, про що каже Павло. Це, це і є те, що ми занурюємося в Христа. Буквально хрещення як символ говорить, що те, що ми робимо фізично тут і зараз, перед тим відбулося всередині, у моєму серці. Я змінився, в мене інша природа. Я належу Христу. Хрещення як обітниця, Павло каже, що, Петро каже, що образ хрещення не, не чистоти тілесної позбуття, простими словами, не те, щоб помитись, так? Але обітниця Богові доброго сумління. Бачите, тут є ще цікаве слово. Ми не будемо, знаєте, зараз звертати увагу багато на слово обітниця. Тут гарне слово добре сумління. Що таке хрещення? Пам'ятаєте, я на самому початку говорив, що я виростав у традиційній такій церкві з самого дитинства, і в мене формувалось певне відношення таке. От якщо ти ще не прийняв хрещення, ти можеш собі дозволити трошки жити так, трошки так, а от коли ти вже прийняв хрещення, то ти вже, не дай Бог, би ти десь привселюдно не згрішив, бо тебе за те з церкви вилучать. Але ж, коли ми дивимося на хрещення з цього боку, що каже Павло, Петро, він каже, що ось цей символ хрещення, чи цей обряд, ми привселюдно обіцяємо Богові добре сумління в своєму житті. Дивіться, ми не обіцяємо маленьку частину свого життя, в якому ми будемо віддавати щось Богові. Добре сумління в нашому житті торкається абсолютно усіх сфер нашого життя. Тепер, коли ми говоримо про, про людину, яка відновлена Христом, яка змінена Христом, які, в якої всередині відбулись певні внутрішні зміни. Самий обряд хрещення говорить, вона засвідчує про людину, вона каже, люди, подивіться на мене. Я хочу перед вами всіма сказати, я хочу жити життя добрим сумлінням. І це зачепить всі сфери у відносинах з людьми, в відносинах з ближніми, з друзями, з сім'єю. Це зачепить мої відносини з Богом, це зачепить абсолютно кожну сферу мого життя. Це не означає, як я вже казав сьогодні, що людина стає абсолютно святою в один момент і більше ніколи не згрішить. Господь сам не чекає, що, знаєте, ми буде спостерігати за нами і десь, щоб не злапати нас на якомусь гріху. Не про це йде мова. Нове сумління або добре сумління говорить про те, що я міняю своє життя. Я міняю його в всіх сферах.
Я не просто живу від сповіді до сповіді, а коли вже моя коробочка з гріхами наповнюється, я скоренько покаюся і знову якось живу до сповіді. Я живу інше життя, в якому мої вчинки, мої думки і мої слова мотивуються добрим сумлінням, яке я пообіцяв Богові. Чи це є важко? Це є неможливо. Але християнське життя, воно є неможливе саме по собі. Тому апостол Павло сказав такі слова колись: «Живу вже не я, але живе Христос в мені». І третє, хрещення – це заповідь. Ісус, написано так у Марка, і сказав до них: «Ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений». Чому хрещення все ж таки є важливим? Подивіться, що сказав Ісус, буквально. Він каже, якщо ви проповідували Євангелію, ви йшли, ви зустріли людину, і вона прийняла мене як Господа, повірила в Бога, перша заповідь, яку вона має зробити, перше, що людина має зробити як відгук на те, що вона повірила в Господа. Ісус каже, хай охреститься. Ну, такий спосіб вибрав Господь. Такий спосіб, який Він залишив нам як заповідь. Знаєте, коли ти увірував в Господа, ти стаєш його послідовником, ти хочеш робити те, до чого Він нас кличе. І ось що Він каже. Хто увірує, хай охреститься. Не багато, не мало. Чому він так каже? Чому для нього це важливо? Ви знаєте, Христос дає цю заповідь. Я вже казав раніше, якщо ти не увірував, хрещення зробить тебе там мокрим, чистим зовні чи ще щось. Але насправді, якщо Ісус є моїм Богом, я хочу, щоб всі про це знали. І спосіб, в який Господь визначив, і є хрещення. Якщо ви, не знаю, купили якусь річ хорошу, і вона настільки залетіла вам, настільки зайшла, і ви думаєте, оце класна річ, я хочу, щоб про це всі знали. Можливо, я напишу сторіс в Інстаграм про це. Можливо, я буду розказувати про це. Можливо, я декілька разів комусь про це скажу, що ця річ, вона тобі теж потрібна, бо вона така класна. Ну, так працює наша психологія. Але коли ми пізнаємо Христа, коли ми увіруємо в Бога, Господь залишає певний спосіб. І Він каже, ось в який спосіб ти можеш всім засвідчити про те, що в твоєму житті відбулися зміни. Це хрещення. Тому ми сьогодні не ставимо запитання, а чи треба воно, чи не треба воно, а чи можна... Я в своєму житті жив багато років з таким розумінням, окей, мені, мені достатньо внутрішньо там помолитися, хай ніхто не знає толком, що зі мною відбувається, а хрещення колись прийму там, коли буду кращий для цього. Ви ніколи не будете кращими для цього.
Бо кращими не ми себе робимо. І тому хрещення є важливим. Я хочу завершувати два біблійні віршика. Дай, будь ласка, наступний слайд. Бачите, в діях святих апостолів, коли Петро проповідував, люди, люди запитали його, що ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтесь, це те, про що сьогодні Ференц сказав, і нехай охреститься кожен із вас у ім'я Христа Ісуса на відпущення ваших гріхів. Наступний уривок – це те, що Павло колись проповідував в в'язничному сторожі. І що він каже? І слово Господнє звіщали йому та усім, хто був в його домі. І сторож забрав їх того часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам і всі його домашні. Коли людина приймає Господа в своє життя, вона хоче, щоб всі інші про це знали. Знаєте, колись Христос сказав такі слова. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Я хочу сказати, що хрещення – це фактично перша така форма визнання при людях того, що ми належимо Ісусу. Сьогодні ми будемо свідками того, що буде робити Тоня. І їй не соромно визнавати перед людьми Ісуса Христа за Господа. І свого дня одного колись ми будемо стояти перед Ним, і Він буде не соромитись визнавати тих, хто не соромився визнавати Його.